Традиційна посвята у козаки відбулася в одній із шкіл нашого міста. Більше інформації про цю подію дивіться у наступному відеосюжеті. У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири у спортивному залі було людно. Тут організували традиційну посвяту у козаки.
Я син Дніпра, лісів Карпат, ланів чудових батьківщини, відважних Збройних сил солдат, служу народу України. Сьогодні проходить такий день до Дня захисту України. Звичайно, напередодні, яке пройшло, і День сухопутних військ, і День захисту України, сьогодні йде посвята в козаки. Тобто одинадцятий клас посвячую козаки десятикласників. Є в нас ігра просто «Сокіл Джура». Джура – то є помічник козака. І такими помічниками зараз в нас стають десятикласники, які дають клятву бути вірними помічниками козаків. Ігра складається з першого етапу, то є впоряд, другий етап – змагання з тактичної медицини, третій етап є захисту населення від надзвичайних ситуацій, тобто ми застосовуємо вдівання протигазів, думаю, в майбутньому, коли розживемося захисними комплектами, ми будемо і вдівати захисні комплекти. І далі силові вправи, тобто перетягування линви, тобто віджимання, качання пресу і так далі. Але то не тільки просто ігра і сьогодні прийом в козаки. Наші Сьогодні прийняті в козаки, можна сказати, учні десятих класів, вони стануть конкурсантами всеукраїнської ігри «Сокіл Джура», яка знову відбудеться в червні місяці, напевно, напевно, знову в Карпатах, в Сколівському районі на базі. Е, черговий раз будемо приймати там участь. Ми вже не перший раз там, нас вже там знають. І будемо боротися. Слава Україні!
Героям слава! Також традиційно змагалися, перетягуючи канат, демонстрували правильне накладання джгуту, зокрема, провели змагання щодо одягання протигазового спорядження.
Сподобалось, і ми плануємо ще багато разів їхати, і ми хочемо, щоб в нас в Бродах також такі заходи проводили, як «Сокіл Джура», і ми хочемо це започаткувати. Ми хочемо бути сотниками, от, але треба, треба трошки сили і зусиль, коштів.
Такий захід вкотре показав згуртованість команд, і це стало проявом військово-патріотичного спрямування. Об'єднані спільною метою учасники посвяти у козаки показали присутнім свою незламність.
Також недавно їздили в жовтні на вишкіл «Сокіл Джура». Він відбувався на околицях Жовкви. Також я ще раз повторюю слова Андріани. Було би дуже гарно, якщо б у нас організовували такі заходи, як вишкіл або «Сокіл Джура» на околицях Бродів, в Бродах. Та все.
Це був третій етап фестивалю козацької слави. У святі брали участь Рій Авіатор одинадцятий клас, Рій Вітчизники десятий А клас та Рій Азовець десятий Б клас. Юнаки та дівчата пройшли ряд випробувань. Усі учасники змагалися за звання найсильнішого, найспритнішого та найкмітливішого. На завершення події відбулася присяга козаків. Також головний спеціаліст відділу освіти Тетяна Лісковецька нагородила учасників посвяти гарними подарунками. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.